Ніхто ніколи не чекає, що в сім'ї з'явиться дитина з особливими потребами. Ми теж цього не чекали, але життя є життя, і вона з'явилась в нашій родині. Готові? Да, мабуть, ніхто не готов, коли вона з'являється, але кожен день потім ти щось робиш і бачиш результати своєї праці, і так поступово змінюється все твоє життя, ти йдеш по своєму шляху, вже маючи якусь ціль. Ціль, яка є любов до цієї дитини, ціль, ну, бажання дати все цій дитині. І твоє життя, да, стає особливим, дійсно, але воно не складне. Воно не складне, воно просто інше. Воно класне, воно цікаве. А, коли твоя дитина починає розмовляти, ходити, повзати, спілкуватись, коли вона стає самостійною потім, ти це все бачиш і ти радієш всьому.
Може, навіть трохи більше, ніж коли там, е, ну, звичайно, дитинка вона пішла. Ну, пішла так пішла. Сказала слово, да, ну ти на все радіть. А коли тут, то трошки більше радості досі...
Коли ти достигаєш цього, досягаєш цього, так, да.
досягаєш цього, да.
Ну, по нашому шляху з Сашунею нам завжди зустрічались гарні, класнючі люди, люди, які нам допомагали, ми знайомились з новими людьми. Ми кожен раз, да, ти вибираєш шлях, яким ти підеш. Даже от який садок, інклюзія чи не інклюзія, яка школа, інклюзія чи не інклюзія. І кожен день ти робиш свій вибір. Це складно, це важко, ти боїшся, ти помилитись десь в чомусь, як ти зробиш. Да? Але от зараз вже, коли Сашуні сімнадцять років, ми дуже раді тому, що наша дитина була от на інклюзії в садочку, наша дитина була на інклюзії до шостого класу школи. Вона мала шикарний приклад соціалізації, і ми дуже раді, що в нас так все вийшло гарно. На даному етапі, да, коли дитина вже доросліше, коли вона у підлітковому періоді, ми розуміємо, що їй потрібні друзі, свої друзі, особливі теж друзі. І от тільки на цьому етапі в нас Сашуня зараз, зараз ходить в спеціалізовану школу для діток з проблемами зору, де він знайшов теж своїх друзів, куди він біжить кожний ранок, з якими йому подобається спілкуватися. Тобто зараз він теж знаходиться дуже в класному, гармонічному, как би, колі друзів, так.
Ну, колі друзів. Колі друзів йому там дуже подобається. Але все, що ми було, все, що в нас відбувалося саме інклюзія, ми дуже, дуже задоволені і хотіли б іншим батькам порадити, що інклюзія – це дуже класний етап для соціалізації дітей. Інклюзія в садочку, інклюзія в школі. Це, по-перше, для дитини, а по-друге, коли діти на інклюзії, інші люди, батьки, діти, вони бачать наших діток, і це, <clears throat> це є обмін е, такою от інформацією, вони бачать нас, е, бачать, що е, Цих дітей, людей не треба боятися, що вони такі ж самі, тільки трошки, да.
І тоді суспільство може нам багато чого дати, може нам дати повагу для особливих людей, да? Е,
Ну, не то, що повага, просто от таке своєрідне відношення для, до них, да.
навчитися жити разом.
Да, навчитися разом з ними жити.
Навчитися жити разом.
Там ще.
Чим ми пишаємось? Ми всі пишаємось нашій дитині. Взагалі всім. Ну, ми дуже дякуємо Сашуні, що він у нас з'явився і він нас от навчив безумовній любові.
Що він в нас з'яв-, з'явився.
Це дуже класно, це дуже змінює життя. Ну, воно становиться іншим, глибшим, багато чого відходить такого непотрібного відходить з життя, а залишається головне.
Насич-, насичений. Да.
Ти, ти зовсім по-іншому любиш вже інших своїх діток, ти по-іншому відносишся до, до світу, мабуть,
До сімейних цінностей, до, до, до всього.
до всього, до всього.
І ми, і ми іноді, а, хоч а, він життя наше зробив таким, що ми просто як, да, таким насиченим, але ми вдячні йому, тому що завдяки йому ми багато куди їздили, багато зустріли людей, з якими ми б так ніколи не зустрілися.
Насиченим дуже.
От він просто нас штовхає, і навіть дітки, там Тихон з Машею, вони кажуть там іноді дякуємо, що в нас є Сашко, тому що вони якісь змагання, вони їздять ще на якесь, ще на якесь, тобто табори, да.
Якісь табори там разом, і всі, всі, всі завжди разом.
І життя насичується, якісь нові ці людей зустрічаємо, емоції, ну і всім чудово.
От є люди, яких ми зустріли от сімнадцять років тому, і вони досі в нашому житті, і це, як виявилось, найкращі друзі стали, да? Тобто люди, з якими сходишся багато років тому і зараз з тобою, це дуже, дуже класно. Життя, життя триває, триває. З приводу майбутнього, дуже хотілося б бачити, що країна йде в напрямку трудовлаштування та проживання якогось окремого, да, цих людей з особливостями, тому що вони вже становляться не дітками, вони становляться дорослими людьми, і треба наступний етап – це підтримане проживання, це працевлаштування.
Да, бо дуже, дуже така проблема – це працевлаштування. Тому що ви закінчують вузи, а далі треба, треба працювати.
Ну, не, не, ну, навчання, закінчують навчання, не вузи.
Треба працювати. Їм, їм да, навчання, і вони, бо вони дуже хочуть працювати, вони, в них є страшенна потреба а, бути самостійними і потрібними.
Бути самостійними, бути потрібними.
Ось, ось вони Дуже, дуже це люблять, коли вони просто вони аж світяться, коли вони знають, що вони щось можуть зробити, і це залежить тільки від них. Від них самих, і вони від цього, ну, Сашко дуже радіє цьому.
Ну, да, і працевлаштування, і от і проживання окремо. Да, я думаю, що, що повинно все вийти. Вийшли, вийшла інклюзія в садочках, вийшла інклюзія в школах. Зараз наші дітки, да, навчаються в училищах, там, хто в кулінарному, хто ще в якомусь. Да? Тобто, как би, коли сімнадцять років тому Сашуня народився, цього всього не було. Нічого не було. Тобто все змінюється потрошку, завдяки і батькам, і суспільству теж, і я думаю, далі все повинно бути добре і змінюватись в цьому напрямку.
Сподіваємось на краще.